Спочатку такий жах, такий страх. Думаю, ну все, вже лягу і помру. Я ніколи не думала, що лікування може бути настільки доступним. Мене звуть Ангеліна, у мене пухлина молочної залози. І вона в мене трошки стурбувала таке, якось новоутворення в залозі. Ну, воно, знаєте, трошки якийсь біль гострий, отут, от нижній половині молочної залози. В 17-му році. Така жіночка не дуже розумна. Промацала, і вона така, як горошинка. Так вийшло, що молодша дочка узнала. Боже, як вони мене ругали, як вони мене... Мама, та хіба так можна? Діти настояли на тому, щоб я звернулася, і я попала до Катерини Олегівни. Це велике везіння, що в мене гормонзалежна пухлина, і що в мене, мабуть, або вік такий, що вона дуже повільно розвивалася. Мені призначили два препарати. Один мені роблять уколи, фульвестрант. Ось, і тільки цим препаратом.
Буханкіна Ангеліна Леонідовна. На лікування вона прийшла до нас, пацієнтка з гормонозалежним раком молочної залози.
Колектив дуже уважний, Катерина Олегівна дуже фаховий спеціаліст. Велике дякую, тому що для мене це несподіванка, таке уважне ставлення.